Порятунок потопаючих – справа рук усіх, хто вміє, хто має уявлення, як це робити. В обласному центрі на Новомиколаївському пляжі цьому могли навчитися усі охочі. Працівники служби надзвичайних ситуацій провели показові навчання. Врятувати тонучого тепер вміє і Дарина Романська.
Данило вміє плавати змалечку. Для нього неважливі облаштування пляжу та відповідність усім вимогам. Зізнається, і сам не завжди дотримується правил поведінки на воді.
Ну, нет, не, не переплываю, а так вот за буйки могу. Или там где-то прыгать, то могу попрыгать. Это. Ну, в го- горсаду, ну, страх там пе- преодолеть можно свой. Ну, маленький адреналин по- получить.
Цього разу адреналін хлопець отримав і без стрибків. Він вперше побачив, як тонула людина. Показові навчання для Данила стали несподіванкою.
Я плавал, плавал, тут э, человек на- начал тонуть. Хотел ему помочь, а это оказались учения.
Нещасний випадок на воді розіграли аквалангісти. Вони розказали і показали відпочиваючим, як рятувати тонучого. Надавати першу медичну допомогу на березі навчали медики.
Для гігієни рота краще накрити якоюсь серветкою, чистою тканиною або бинтом. І роблячи сильний вдох, видих робиться у рот постраждалого. При наявності, якщо губи розбиті, зуби вибиті або ще якісь неможливість надання зробити рот в рот, можна робити вправу рот в ніс.
За десять хвилин постраждалий почуває себе добре. Зізнається, у ролі потопельника було моторошно.
Ну, страшно. Страшно, конечно. Может, может быть такое, то, что если даже балуешься, тонуть можно легко.
Щоб уникнути нещасних випадків, купатися потрібно у пристосованих для цього місцях. Такі можна знайти в десяти районах області.
На жаль, всі решта районів, в тому числі і наш обласний центр, не е, зробили того, щоб люди мали е, спокійний відпочинок, безпечний, головне безпечний відпочинок в місцях масового відпочинку біля води.
За показовими навчаннями спостерігали майже усі відпочивальники на Новомиколаївському пляжі. Слідкував за діями професіоналів і Данило. Говорить, тепер в разі необхідності і сам зможе когось врятувати.
Ну, чтобы люди знали, как спасать и не, ну, не боялись. Ну, человек м- может утон- утонуть, а они будут снимать на камеры, как это сейчас делают.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.